Вітаю на Першому Подільському. Про головні події п'ятниці, тридцятого травня, готова розповісти вже за мить. Україна продовжує рішуче рухатись до повноцінного членства в Європейському Союзі, зазначив Денис Шмигаль під час засідання уряду. За його словами, були затверджені переговорні позиції за двома важливими кластерами – внутрішній ринок та зовнішні відносини. Обговорили також ключові виклики – підготовку до опалювального сезону, енергетичну безпеку, макрофінансову стабільність та оборону. Вперше оголосили про формування штабу для підготовки до зими, збільшення потужностей теплогенерації та залучення мільярдних інвестицій у сферу укриттів і дронів. Уряд ухвалив рішення про одноразову виплату в двісті тисяч гривень для випускників медичних вишів, які готові працювати в селах або в зонах бойових дій. Про основні виклики всередині країни далі у прямій мові.
Всередині країни одним із ключових викликів є наступна зима. Щоб гарантувати людям взимку світло і тепло, утворюємо штаб з підготовки до опалювального сезону. Його очолить віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад і території Олексій Кулеба. Штаб координуватиме дії центральних та місцевих органів виконавчої влади, сприятиме створенню обласних та міських штабів, буде оперативно розв'язувати проблемні питання, здійснюватиме моніторинг підготовки об'єктів Ж К Г до зими. Обсяги газу, закачаного в травні до газосховищ, на сорок відсотків перевищили обсяги за аналогічний період минулого року. Вже введено в експлуатацію сто тридцять мегаватт потужності когенераційних установок та двісті п'ятдесят мегаватт теплової потужності блочно-модульних котелень. Загалом у дві тисячі двадцять п'ятому році плануємо підключити понад дев'ятсот мегаватт таких потужностей. Також маємо понад один і один мільярдів євро внесків у Фонді підтримки енергетики України. Це ресурс для закупівель енергетичного обладнання на відновлення та модернізацію енергетичної інфраструктури.
Нагороди тим, хто тримає небо та рятує життя. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук відвідав Хмельниччину, аби відзначити військових зенітників Старокостянтинова, які щодня відбивають ворожі атаки та захищають мирне населення. Грамоти Верховної Ради отримали і надзвичайники дев'ятнадцятої пожежно-рятувальної частини за мужність і швидку реакцію на наслідки обстрілів. Вони першими прибувають на місця прильотів, гасять пожежі, евакуюють людей і розбирають завали. Подяка тим, хто ризикує життям заради безпеки інших. Україна тримається на таких, як ви. Старости об'єднуються заради перемоги. У Хмельницькому відбувся перший форум старост області за участі голови Верховної Ради, нардепів, представників громад та керівництва краю. Захід став платформою для діалогу, обміну досвідом і спільного пошуку рішень для розвитку громад. Учасники наголосили, в умовах війни важливо консолідувати зусилля місцевої і державної влади задля спільної мети – перемоги України.
Йшлося також про ефективну взаємодію у підтримці сил оборони та реалізації важливих проєктів у громадах. Організатор – Всеукраїнське об'єднання старост за підтримки Верховної Ради та Хмельницької О В А. Енергоефективність Хмельницької атомної електростанції зросте. Відповідний план дій на дві тисячі двадцять п'ятий рік вже представили на засіданні Ради з культури безпеки стратегічного підприємства. За словами генерального директора, саме енергоефективність має стати невід'ємною частиною роботи кожного підрозділу. Детальніше розкажуть колеги із прес-центру.
На засіданні Ради з культури безпеки Хмельницької АЕС було представлено план-графік з проведення енергетичних аудитів та заходів з підвищення енергетичної ефективності підприємства на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Підвищення енергоефективності починається з енергетичних аудитів процесів, будівель та споруд, координації та планування до впровадження системи енергетичного менеджменту. Енергоефективність має стати невід'ємною частиною виробничих процесів. Йдеться не лише про технічні заходи, а й про системний підхід із залученням керівників усіх рівнів, з чіткими показниками ефективності в кожному напрямку роботи, наголосив керівник Хмельницької АЕС Андрій Козюра.
З часом наш світогляд в частині енергоефективності буде тільки розширюватись, тому що воно стосується взагалі всієї діяльності і кожного нашого працівника. Треба залучати всіх, і, ми, і всі мають працювати на те, щоб впроваджувати певні підходи по енергоефективності.
Кожен керівник на об'єктах Хмельницької АЕС може уже, не чекаючи результатів аудиту, визначати проблемні місця та працювати над їх усуненням, а аудитор уже потім оформить їх на відповідність. Це заміна вікон, дверей на енергоефективні задля збереження тепла, обстеження систем опалення тощо. Євгеній Носиков зазначив, що енергоаудиторам слід роз'яснити у підрозділах Хмельницької АЕС завдання програми та терміни виконання.
Показники дійсно треба розробити, періодично їх доводити до, в першу чергу, тих, хто займається цим процесом, і інших, кого це стосується. Підрозділи, оперативний персонал, персонал технічної підтримки, ну і населення, місту. Тобто, тобто вони теж мають бачити, який результат отримуємо ми взагалі всі від виконання цього план-графіку і цієї програми.
Важливість та актуальність системи енергетичного менеджменту підкреслив Анатолій Васильчук, представник РаЕС, зазначивши, що керівництво Рівненської атомної електростанції підтримує її створення.
Оскільки ми рухаємося до Європи, а в Європі це обов'язковий атрибут системи енергетичного менеджменту для того, щоб показати рівень е, самого підприємства.
І це іміджева е, складова е, системи енергетичного менеджменту.
Енергетичний аудитор ХАЕС Артур Адамчук представив ключові напрями програми, серед яких аудит процесів виробництва та транспортування енергії, енергоаудит будівель, інтеграція системи моніторингу за стандартами Д С Т У ІСО п'ятдесят тисяч один та залучення персоналу до впровадження культури енергозбереження.
Дані аудити мають свою певну стадію виконання. Загальна стадія виконання складає більше п'ятдесяти відсотків. В кінці літа заплановано представлення даних аудитів результатів керівництва філії В К Х С, в яких буде представлено, надано заходи, які потрібно виконати для того, щоб підвищити енергетичну ефективність філії В П Х С.
Реалізація плану спрямована на формування інноваційної моделі управління енерговитратами, підвищення прозорості виробничих процесів і створення основ для сталого розвитку енергетичного кластеру в регіоні.
тридцятого травня у багатьох навчальних закладах пролунав останній дзвоник. Для випускників він вже точно ніколи не повториться, адже попереду нове студентське життя. Випускники та педагоги Хмельницького спортивного ліцею цього дня вирішили стати корисними для захисників. Тож замість святкових букетів донатили на дрони. За словами вчителів, такі ініціативи є проявом ще більшої поваги, адже протягом років у цих дітях вони плекали не лише знання, а й патріотизм, розуміння того, що кожен з нас – це частина потужного вільного українського народу. Вони ще зовсім юні, але вже усім серцем люблять Україну. Протягом чотирьох днів у наметовому містечку близ Славути більше сотні дітей змагалися та відпочивали. У такий спосіб проходив міський етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Вони заступали на чергування, куховарили в польових умовах, демонстрували свої вміння та змагалися за звання кращих. Для дітей це не просто розвага, це новий досвід, який неодмінно стане в нагоді у дорослому житті. Важливе місце у таборуванні займає патріотизм, пам'ять про тих героїв, які віддали життя за мирне українське небо. Підтримка тих, хто і сьогодні мужньо протистоїть ворогу.
Рухливі ігри на джурах включає чотири локації. Рухливі ігри різної спрямованості: флорбол, доджбол, регбі п'ять. Це нові види мультиспорту.
Діти постійно задіяні. Тобто підготовка, що тактична, що медицина, що відун, так само туристична смуга перешкод, стрільба. Діти задоволені, отримують масу позитивних емоцій. Цього року у нас така новинка. Ми запросили Два рої з Шепетівки і з Варашу.
Ці чотири дня були неймовірні, з гарною компанією, з гарними друзями, з гарними вихователями та веселими буднями та вечорами.
Ну, найголовніше, напевно, то, що ми набралися досвіду для майбутніх змагань і для майбутніх випробувань, які нас чекають.
Тут максимально створена дружня атмосфера. Ця атмосфера як в рою, так і між роями, власне, між сотнями. І це дуже класно, адже наша сила дійсно в єдності.
Ми допомагали одне одному, і враження, враження дуже позитивні через те, що ну, була дуже дружня атмосфера. Ми багато веселилися, хоч навіть були якісь дуже загружені дні, там чергування, не висипалися, але ці всі мінуси перекривають всі емоції, які ми отримали тут.
Дуже дружня атмосфера, атмосфера лісу, якогось там виживання теж є таке. Вот. І військова атмосфера теж присутствує. В общем, мені все дуже понравилось.
Дуже багато дізнався нового для себе, е, дуже багато набрався досвіду. Е, дуже все сильно сподобалось. Це, мабуть, найкраща джура, яка в мене взагалі коли могла бути.
Вчилися робити командою. У нас там все получалось. І ми взагалі красавчики. Мені дуже сподобалось, почаще нас приглашайте.
Мені наклали гіпс.
І ти повернувся до своїх?
Так? Ну як же ж. Дуже хотів.
Молодець.
Я бачу, тобі вже побажання пишуть, так?
Да, там вже весь гіпс розмальований.
Кожна людина має свій унікальний код, і саме він стає єдиним доказом, коли інші надії вже втрачені. Мова йде про код Д Н К. Раніше найпопулярнішою послугою в країні було встановлення батьківства. А від початку повномасштабного вторгнення українці все частіше звертаються до спеціалізованих лабораторій, аби відшукати своїх рідних. Як Д Н К-експертиза допомагає у сьогоденні, дивіться далі.
В Д Н К зберігається наша генетична інформація. І саме цей тест є одним з найбільш популярних для встановлення родинних зв'язків. Відкриття спіралі Д Н К стало для науки революційним. Завдяки виявленню Д Н К був розкритий код спадковості, ідентифікований генетичний ризик тощо. Проте від початку повномасштабного вторгнення ця експертиза допомагає відшукати своїх рідних.
Найбільший запит – це е, мається на увазі виконання, проведення молекулярно-генетичних експертиз, які пов'язані з військовою агресією Російської Федерації, а саме виконання даних експертиз молекулярно-генетичних, що стосується військових злочинів.
Також такі тестування допомагають у вирішенні кримінальних злочинів, адже код Д Н К неповторний.
Особливо це розпочалося у зв'язку з введенням в дію закону про геномну інформацію, встановленням профіля і поміщенням їх в електронний реєстр геномної інформації людини підозрюваних осіб.
Для досліду необхідна тільки слина, а от готові результати вже за кілька годин.
Він працює, в основному складається з двох картриджів.
Primary картридж – це основний картридж, він розрахований від ста до ста п'ятдесяти об'єктів. В ньому є всі необхідні там датчики спеціалізовані, коди, які зчитуються рапідом. Все воно має співпадати з його номерними знаками, тому що якщо щось стороннє або якийсь неліцензований картридж буде встромлюватися, рапід його просто не буде приймати.
Хмельницький науково-дослідницький експертно-криміналістичний центр опрацьовує державні запити, проте можуть приймати й персональні замовлення на тестування Д Н К. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Безпечне майбутнє починається тут. У Палаці творчості дітей та юнацтва запрацював клас безпечного освітнього середовища. Сучасний простір, де навчають рятувати себе та інших. Уроки проходитимуть у форматі інтерактиву, практики та моделювання небезпечних ситуацій. Дітей і підлітків навчатимуть реагувати на пожежу, повітряну тривогу, підозрілі предмети, а також надавати домедичну допомогу. Залучатимуть учнів з усіх шкіл міста, від молодших до старших класів. Проєкт реалізовано спільно з рятувальниками, освітянами та за підтримки ЮНІСЕФ Ukraine. Туристичний об'єкт із занедбаної хатини. У Маліївцях молоде подружжя власноруч реставрували будинок, який містить в собі унікальну особливість. Тепер господарі чекають у хаті туристів. Локацію відвідали і наші журналісти.
Дерев'яні меблі, старі картини та глиняний посуд. Цей будинок містить в собі унікальні речі із минулого і не тільки. Саме тут відчувається справжній дух українського села. Сімейна пара Андрій та Валерія – власники, які займались реставрацією власноруч. Згодом зробили новий туристичний об'єкт.
Якось потихеньку почали розвиватися, купили тут будинок, от якому більше ста років. Почали реставрувати це все. І нам почало це подобатись. Вирішили якось дати нове життя цьому всьому. Тому що історія, вона повинна запам'ятовуватися і вона повинна передаватися від батька до дитини.
Придбали цю хатину у занедбаному стані, без вікон та комунікацій.
Старенька така, м'яко кажучи, занедбана хата, тут жили лиси. Зовсім абсолютно нічого не було. І ми потихеньку почали це все реставрувати.
Власникам пощастило, адже половина старовинних речей вже була. Решту шукали у навколишніх селах та стихійних ринках. І за півроку вже відкрились.
Але це ще не кінець, ми плануємо повністю цю кришу, яку ви зараз бачите, зробити з соломи. Повністю все переробляється, реставрується, щось десь доповнюється, щось власними руками робиться. І мені це подобається.
Ця хатинка виявилась ще й незвичною.
Це будівля другої половини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Хата на дві половини кам'яна, хата зведена з каменю, і для подільських сіл це Це така особливість подільських хат. Вони, на відміну від, скажімо, надніпрянських мазанок, вони будувалися з каменю. І те саме стосується мурів, які оточують цю хату. Ви теж...
Але головною родзинкою, яку важко зустріти, є коптильня, яка знаходиться прямо посеред будинку. За словами експертів, це не зовсім характерно для побудов середини дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття на Поділлі.
Очевидно, в хаті жили люди, які професійно займалися, ну не професійно, але е, постійно займалися постачанням м'ясної продукції, в'яленої, копченої. Е, і по центру хати, хата, повторюю, на дві половини, з сіней веде, ведуть двері в спеціальне приміщення, яке підлаштовано під комин, під димар, грубо кажучи, але це досить просторе приміщення, спеціальна коптильня, де розміщувалися м'ясо, можливо, там сушенина, яку підкопчували, гаки там досі збереглися.
Нині власники хати радо приймають туристів та пропонують не тільки полюбуватись автентичними речами, а й залишитись тут на певний час.
Це всі новини за тридцяте травня, якими встигаємо поділитися. Більше пропонуємо на офіційних сторінках Першого Подільського у соціальних мережах. Дякую, що залишаєтесь з нами і бажаю вам мирних вихідних.